Живий коридор біля Свято-Миколаївського храму у Кобеляках. Люди зустрічають похоронну процесію. Тіло загиблого сюди привезли від батьківського дому у селі Миколаївка, де з ним попрощалися односельці. У храмі відбулася поминальна панахида. Олег Бокоч, як військовий медик, рятував побратима. Під час обстрілу сам отримав поранення.
12 травня у 20 годині 30 хвилин під час обстрілу біля населеного пункту Авдіївка з гранатомета ГС-17 осколочне поранення голови. Доставлений був до ближайшого шпиталю, але врачі вже не змогли допомогти.
У зоні проведення АТО, пізніше операції об'єднаних сил, Олег пробув близько року на військовій службі з квітня 2016-го.
Йому було запропоновано проходити строкову військову службу, але він вирішив надати, так, вирішити, точніше, проходити військову службу за контрактом. 4 місяці він закінчив навчальний центр і потім проходив військову службу в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Так само, стоячи на колінах, проводжають похоронну процесію до кладовища. По дорозі жінки розкидають пелюстки квітів. Це ознака того, що загинув неодружений. Олегу Бокочу було 23 роки. Перед військовою службою він закінчив Полтавський базовий медичний коледж. На прощання приїхали його викладачі та одногрупники.
Одразу було помітно, він життєлюбна людина, весела. Я пам'ятаю такий випадок. Йому батько закидував у вікно другого поверху підручник, щоб він підготувався прямо перед екзаменом. Це настільки смішно було. Завжди всім допомагав, ніхто не дасть мені збрехати з нашої групи.
На кладовищі присутні ще раз прощаються з Олегом, висловлюють співчуття батькам та брату. Слова підтримки говорить і Наталія Чепіга, син якої загинув у зоні АТО 4 роки тому.
Дуже велике прохання від всіх матерів загиблих хлопців. Не забувайте їх ніколи, будь ласка. Тих хлопців, які гинуть до сих пор зараз на цій безглуздій, нікому не потрібній війні.
Попрощатися з Олегом Бокочем до Кобеляк приїхали його побратими по службі. Він був молодшим сержантом 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Поховали бійця на міському кладовищі у Кобеляках поруч із могилами інших загиблих учасників бойових дій. Ірина Соляник, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.